Наш план майже готовий. Скоро всі ви будете випущені в світ, щоб коїти якомога більше безладу. Але перед цим мають прибути ще кілька варіантів. Вони будуть тут. О, а ось і перший.
Привіт.
Нетерпимий підтримає нас у бою. І тоді наш план стане непоборним.
Стій! Тож він. Так. Я не буду з ним працювати. Та це вже не моє.
Стоп, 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 стоп. Ви всі криваві маніакальні завойовники. Без краплі жалю. Але ви проводите межу на расизмі?
Чувак, у нас є сталий образ. Ми не можемо бути поруч із ним.
Чорт забирай.
Як ти на це погодився?
Я не мав вибору. Ви знаєте, куди я ходив, щоб запевнити вас прийти сюди. Існує забагато версій вас, які хотіли відірвати мені голову, тож пробачте, що збираю, що є.
Просто вижени його. Щоб наші очі його не бачили, хай йде геть.
Неважливо, в будь-якому випадку скоро прибудуть ще декілька. О, подивіться.
Здоров.
Так, з невакцинованим наш план.
А ну вали його!
Ну що тепер?
Я не хочу підхопити від нього щось. Та це взагалі не обговорюється. Слухай, друже. Фу, столипелько, ще підкинеш нам якусь супервіспу. Дурненькі, ніякої віспи не існує. Типу, як концепт у твоєму світі або ж. Це усе уряд, який змушує нас купляти у монополістів. Ось і воно. Жени звідси геть!
Господи, добре! Які ж ви стогнії!
Бо ти приводиш якісь жахливі версії. Це хто? Я невразливий? Та ми усі тут, дурень! То яка твоя здібність, твій гімік? О, у мене нема гіміку. А ви знали, що земля плоска? Як це взагалі можливо? Ти буквально в повітрі зараз! Поглянь вниз! А, так це через лінзи. Через них земля здається круглою. Так зніми їх! Ні, чувак, так п'ячі хвилі потраплять у мозок. Я
Ви занадто вередливі, як для тих, хто чинить хаос.
Ти приводиш найтупіші можливі версії. Це хто там внизу? Привіт, друзі!
А, він, ну.
Ей, хлопче, у тебе нема нічого дивного, типу ідеології, конспірології або хвороб, або. Ні. Ні, я просто. Я? У тебе є суперсили? Ні, я просто Марк, я тут просто для моральної підтримки.
Так, він тут для моральної підтримки.
Це якесь лайно. Ну, нема слів, це просто лайно. Окей, а він хто такий?
О, ти маєш піти.
Нормально, я готовий до кооперації.
Ні, реально, я думаю, ти маєш піти.
Я невразливий, як і усі ви. І твій особливий гімік. А, я люблю тварин. Як домашніх тварин? Дайте пару секунд. Я хочу зайнятись коханням. Давайте вб'ємо його.
От бляха.
Три.